Цікава німецька, мене звати Лена Храмцова. Два слова Qualität і Quantität. Qualität – це якість, ви знаєте це слово, і Quantität – це кількість. Взагалі вони, як на мене, йдуть поряд, оскільки у нас є багато прикладів у житті, коли якість переходить в кількість, а коли кількість не завжди якість. Наприклад, для того, щоб вам вивчити німецьку мову, то потрібна кількість, кількість вправ, регулярне навчання, робота з репетитором, і тоді з Qualität, вибачте, з Quantität, вже можна заплутатися, буде Qualität, буде у вас якість в тому, що ви робите. Наступний приклад. Приходить до мене жінка на консультацію і каже: Лена, ми прожили з чоловіком вісім років, тобто в неї є Quantität, велика кількість років. Кажу, ну і нещасливі, кохання нема, сексу нема і взагалі. Тобто немає Qualität. І ми намагаємося з нею перетворити оту всю кількість, яку вони напрацювали, а лишити то не хочеться, оскільки це ж мій, я з ним настраждалася десять, п'ятнадцять, двадцять років, що це я комусь лишу? Люди страждають. Велика кількість прикладів є. Наприклад, ще один такий момент, коли ви розлучені. У нас зараз багато дівчат розлучаються в Україні, і тоді ви шукаєте нового партнера. Це іде Quantität. Перший, другий, третій. Людина розчаровується і каже: слухайте, я їх вже передивилася десять штук, п'ятнадцять. Я так кажу, штук, хлопці, вибачайте, але також, я думаю, і ви. Інколи людини, люди, вони споживають також людей. І через кількість людей, через Quantität, ми втрачаємо якість. Я зараз стою на мосту в місті Гайдельберг, голосно, оскільки дамба і вода журчить. Наприклад, я зараз проплила, ходила в басейн і проплила тридцять доріжок. Це для мене Quantität, але він переходить в Qualität, оскільки я зробила щось добре для свого здоров'я. Буду вдячна, якщо ви напишете під відео, коли у вас в вашому житті якість переходить в кількість, або взагалі така кількість у вас є, що вам та якість не потрібна. Взагалі два дуже таких, як на мене, цікавих поняття. І давайте трошечки будемо е, займатися філософією. Напишіть, як ви бачите цих два поняття. І от така краса саме для вас. Це в нас Qualität, це якість. Гарного дня!